Ми запрошуємо до нашої студії Сашка Положинського, людину, яка вчора всіма силами намагалася запобігти провокаціям, які відбувалися на вулиці Банковій. Сашко Положинський. Олександр, дякуємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Де мені сідати?
Гарно виглядаєте, не дивлячись на серйозну роботу.
Ось, будь ласка.
Я...
Олександре, в вашому репертуарі є пісня «Я не хочу бути героєм України».
Вас так багато, я не встигаю реагувати на всі ваші репліки.
А ми будемо повільніше, не звертайте увагу.
Гарно виглядаю, ніч не спав, готувався до ефіру. Там просувався, все, наряжався.
Виглядаєте добре.
Е, з приводу пісні, ну, є в нас така пісня, да, в репертуарі.
Є пісня. Просто зараз вона, не знаю, чи допомагає тим, хто знаходиться на Майдані.
Ні, ця вже, ця вже пісня не може допомагати, тому що вже час ставати героями України, і, і люди стають героями України. От, хоч поки що не, не визнається це, ну, але я сподіваюся, що е, скоро це буде визнано.
Сашко, все ж таки, вчора що відбувалося на вулиці Банковій, так? Це була провокація.
Ну, я, всього, я всього не знаю, зрозуміло. Я, я можу говорити лише про те, що я бачив і в чому був задіяний. Е, прийшов туди, е, бачу, щось відбувається не зовсім зрозуміле. Стоїть бульдозер якийсь в центрі міста, розповідає, що його нібито пригнали з Майдану Незалежності. Що робить бульдозер на Майдані Незалежності, незрозуміло, тому що снігу прибирати не треба, будівництво там ніякого не ведеться, ялинку бульдозером ніхто не ставить, для цього потрібні інші е, спец... представники спецтехніки. Е, хто, хто саме при, пригнав цей е, бульдозер, ніхто не може відповісти.
Бульдозер.
Е, натомість е, я бачу, що стоїть ряд не зовсім не Беркут, а оцих хлопців строкової служби. Я йду до тих хлопців, кажу, хлопці, розступіться, на що вам треба? Ви, ви не давали присягу на вірність режиму, ви давали присягу на вірність українському народу. Український народ намагається повалити цей режим, а вас підставляють, з вас роблять гарматне м'ясо, за вашими спинами ховаються ті звірі, які б'ють мирних демонстрантів. Ну, зрозуміло, реакції нуль, ну, я їх можу зрозуміти. Присяга, офіцери, муштра, дідовщина, все це присутнє тією чи іншою мірою, все це тисне і зрозуміло, що тримає хлопців. Тоді я, сподіваючись, бо розумію, що більшість людей у цих е, активістів, активних, це, це в принципі мої однодумці, це, це люди, яким я симпатизую, тому що вони ставлять собі максимальні цілі, приблизно такі самі, як і я. Здобути нарешті нашу справді незалежну українську державу. Щоправда, ну, підходи у нас різні. Я вважаю, що це треба здобувати організацією і продуманим планом дій, а вони е, спонтанним героїзмом. Я вітаю героїзм, я за те, щоб так було, але я бачу, ну, ситуація мутна. В, в, серед цих людей я бачу ну явно, як то кажуть, не вписуються в дрес-код, тому що там одні одягнені як футбольні хулігани, яких можна вичислити по дрес-коду дуже просто. Інші одягнені як представники мілітарних націоналістичних формувань. І їх теж, ну, вичисляються. І є якась кількість людей найбільш галасливих, які чисто візуально вирізняються з-поміж усіх тих людей, але вони найбільш активні, вони найбільш верещать, вони один одного дуже активно підтримують. І вони знімають, встигаючи при цьому щось там на, на якісь там е, телефони, фотокамери. І я починаю звертатися до тих хлопців, яких вважаю своїми. Кажу, хлопці, це підстава, думайте. Хлопці не ведуться, ти провокатор, ми, ми зараз тут покажемо, нам набридли мирні акції і так далі, і так далі. Я їм кажу, добре, набридли мир, мирні акції, що ви збираєтесь людин, робити, який план? У вас є план, ви провели розвідку, у вас тут захищений периметр, ви прикрили собі тил, у вас є якась організація, є хтось головний, хто всім керує, координує дії. Нічого немає, ми просто хочемо помститися.
Саш, а у вас особисто є якийсь ось план дій, якісь ідеї щодо цього плану?
В мене є певні ідеї, в мене немає плану, тому що я не можу собі зараз дозволити будувати глобальні плани, тому що я, по-перше, розумію і усвідомлюю те, що раз у нас є там офіційні лідери опозиції, які зараз офіційно очолюють цю, всю цю загальну нашу е, акцію протесту, яку вже зараз можна називати революцією, я так вважаю. От. Я вважаю, що кожен там рядовий член, а я все-таки рядовий член, хоч і, можливо, трошечки більш впізнаваний, ніж багато інших, повинен підпорядковувати свої дії, власне, цьому керівництву. І я чекаю якихось конкретних планів від них, як і, як і більшість людей, які поруч зі мною е, знаходилися на Майдані, там в інших місцях акцій протесту. А ну, дуже часто ми цих е, конкретних планів не отримуємо, і ми ставимо питання, звичайно, і нас починають: ай-яй-яй, не можна з вашою критикою, помовчіть. Я вважаю, це неправильно. Але разом з тим я звертаюся до людей. Якщо ви не отримуєте відповіді на свої питання, самоорганізовуйтеся. Самоорганізація допомагає в даному випадку що? Ну, по-перше, ми все-таки, організовуючись самі, допомагаємо загальній справі. Тобто нас вже не треба організовувати, ми вже організовані. От у нас є готова там бойова, трудова, я не знаю, яка там ще одиниця. Беріть нас, залучайте, давайте там фронт робіт, обсяг завдань, ми будемо виконувати. Це перше. Друге, якщо, якщо з'являються такі е, центри самоорганізації, це дасть нам можливість в майбутньому уникнути тих помилок, яких ми не змогли уникнути після дві тисячі четвертого року, коли ми делегували владні повноваження конкретним людям, а ці конкретні люди, власне, ну, е, на суспільство е, припинило звер-, звертати увагу, а суспільство зі свого боку не, не, не почало чинити, чи вірніше, не, не продовжило чинити цей активний тиск.
Зрозуміло.
Хлопці, ви при владі виконуєте свої передвиборчі обіцянки, інакше, інакше що це все?
Е, і от якщо, якщо зараз нам все-таки вдасться перемогти, а я вірю в те, що ми, ми, у нас просто іншого виходу немає. Ми або перемагаємо, або гинемо. Все, ну тут, тут уже альтернативи не існує ніякої. Так от, якщо ми перемагаємо, якщо люди, які зараз є очільниками опозиції, стають офіційною українською владою, ну, можливо, не, не внаслідок е, перемоги нашої революції, а внаслідок чесних виборів, які забезпечать перемога революції, то вони змушені будуть виконувати ті зобов'язання, які ми їм делегуємо. І в свою чергу ми маємо контролювати їхні дії, ми маємо скеровувати їхні дії, якщо потрібно, і ми маємо в будь-який момент готові карати за зраду, за використання влади. Ну, тобто, щоб, щоб не, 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 не дати від, від, відкотитися, відкотитися, та вже не дві тисячі, щоб, щоб ці нові люди не перетворилися на тих, проти яких ми зараз боремося, щоб вони змінювали не лише людей у владі, але й систему.
Повтору дві тисячі четвертих років, да. Вводити санкції, певні. А себе. І себе.
Ну, себе це ми кожен, ми, ми, ми мусимо. Якщо ми зараз говоримо про те, що ми хочемо змінити країну, ми мусимо себе змінювати. Тому що ми звикли вже жити по накатаним схемам, і ці схеми дуже часто вони нам нав'язані зовні. Нам нав'язані зовні те, що ми маємо десь там домовлятися в ЖЕКах, ми маємо домовлятися з, з міліціонерами там на дорозі, ми маємо шукати якісь там зв'язки, підходи і так далі.
Скрізь домовлятись.
Ми знаємо точно, що є закон, для яких він прописаний чітко і зрозуміло, а для других він дуже гнучкий і його можна обходити. Ми знаємо, що є суд, в який ти звернешся, але ти ніколи не можеш знати, що е, виграє суд не, не той, не той, хто, хто правий, а виграє той, в кого більше влади, або більше грошей, або більше впливу. Так що,
Сашко, вибач, я все ж таки хочу повернутися. Чим закінчилася ситуація на Банковій і твій підсумок?
так.
Це була провокація влади. Що це було?
Я думаю, що це була спрямована провокація, але, але я хочу наголосити, я не згоден з тим, що коли лідери опозиції називають, що там всі діяли провокатори.
Провокація.
Там, там значна частина була хлопців, класних хлопців, ну і дівчата, звичайно, були, ну переважно все-таки хлопці. Хлопців, які дійсно прагнуть змін на краще, вони готові боротися за державу. Просто їм треба, ну, допомогти вибрати правильний шлях, як, як, як це робити.
Спрямувати.
І, ну, на жаль, на жаль, ці хлопці піддалися на провокації, не стали слухати мене, незважаючи на те, що, ну, дехто, дехто з них мене дійсно впізнав і, ну, як казали, раніше поважали, от тепер ми не поважаємо, бо ти там захищав міліцію. Ніяку міліцію я не захищав. Я захищав їх, тому що я їм тоді розписав сценарій, за яким все буде відбуватися. І все так відбулося. Я сказав, що ви будете дуже довго човптися от з цією лавою призовників, людей строкової служби, а потім, коли ви втомитеся, вийде відпочилий Беркут і всім наваляє. І ще й, крім того, наваляв е, абсолютно невинним людям, які просто, просто стояли, спостерігали і були там про всяк випадок, а раптом треба буде своїм допомогти, своїх рятувати. Ну, нічого не вийшло, тому що там і, і зі стратегічної точки зору дуже незручне місце. Там вузька вулиця.
триста спартанців, триста спартанців цілу армію тримали, тому що там був вузький прохід, і вони просто стояли, вперлися, в них була чітка організація, в них була мета – не пропустити.
Те, що потрібно для... для...
І там ці призовники, як би їх там не чувпли, вони могли би ще стояти до ранку, і їм би нічого не зробили. Просто коли, коли Беркут відчув, що час, дали команду ФАС і всіх поклали. Порубали просто в м'ясо.
Виросло нове покоління.
І причому, я перепрошую, я переконаний, що ті люди, які провокували, які кричали там вперед, вперед, давай, давай, вони коли побачили, що вже діло пішло, вони собі тихенько, вони собі тихенько відійшли в тил або взагалі зникли.
Вони отримали команду просто.
Я впевнений, що частина провокаторів ще лишилася на випадок атаки Беркуту для того, щоб провокувати панічну втечу. Mm-hmm. Типу, а, тікай, рятуйся! І все, і вся, і вся е, маса зірвалася. Це, це відбувалося кілька разів за день. Я сам був свідком кількох таких е, масових ривків. Більше того, я один раз сам піддався. Зробив два кроки назад, потім думаю, стоп! Чого я піддаюсь паніці? Паніка – це не найкращий е, помічник. І, до речі, я би, ну, як, якщо, якщо в нас є час, можливість, я би хотів порадити, як боротися з провокаторами. Я просто, ну, цілу ніч аналізував, що я не так зробив, де я помилився, чому я не зміг переконати хлопців і чому зараз я для них виглядаю е, ворогом. Ну, я розумію, що провокатори продовжують свою роботу, вони і там в засобах масової інформації mm-hmm. піднімають, ну там не так в засобах масової інформації, скільки в інтернеті піднімають там крик, хто, хто в усьому винен. От, е, але я, я думав, як же ж вичисляти цих провокаторів. Я зрозумів, що вони працюють за відомою схемою наперсточників. Е, хто жив в дев'яностих, е, вже в дорослому віці, пам'ятає це. Один крутить, кілька чоловік здорових прикриває, і кілька, і кілька, і кілька, і кілька там чоловік масовки, які грають, заохочують, давай, давай, давай ще.
Грають нібито.
Точно за тією схемою працюють провокатори в натовпі. І їх можна вичисляти просто за, за отакими груповими е, схемами роботи. Один, двоє кричать там, типа, давай. Тільки ти скажеш, та ну заткніться, ви, ви не праві, одразу кілька шавок там починає там ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау.
Так, так.
І е, ті, яких умовно назвемо силовики, починають того, хто виступає проти провокаторів, штурхати. Мене вчора, наприклад, там кілька разів ззаду дуже, дуже підло вдарили. Один раз по нирках, кілька разів по нозі, зривали там шапку, намагали там заштовхати мене, збити з ніг. Е, на це
Так як все-таки,
Саш,
повелися, на це повелися і інші люди теж.
як не піддаватись на провокації? Ви говорили, що ви продумали за ніч певну схему. Як не піддаватись?
Я ж от, я ж, я ж от тільки що пояснив, як вичисляти.
Тут якраз схема була.
Їх треба просто вичисляти і нейтралізувати.
Олександр.
Саш,
за цим принципом.
А,
А, оце.
Саш,
а ну, не, не піддаватися провокації, це просто так, стримувати емоції, включати мозок.
Саш,
От і все.
от все таке, нове покоління українців, які вони, хто ці люди?
Да я не, та я, я не люблю цих узагальнень, які вони дуже різні.
Вони здатні змінити?
Одні такі, інші інакші. Одні готові битися, другі хочуть вчитися, треті хочуть творити, четверті хочуть працювати, одні хочуть мандрувати, інші хочуть десь сидіти в українській глибинці і там щось вигадувати.
Але надія є?
Вони дуже різні, але, але на мою думку, що їх відрізняє від, від таких, як я, наприклад, уже від попередніх поколінь, те, що вони все-таки не зіпсовані совком. Вони зіпсовані наслідками совка. Але самого совка вони не знають, і слава Богу. Слава Богу, що їх хоч це оминуло.
Ну що ж, друзі, Україна зробила європейський вибір, і наш сьогоднішній гість Сашко Положинський яскравий тому приклад. Тому залишайтеся з нами, далі випуск новин.